Діви. Як же будь з коханням? Вам зараз відьма Ядвіга скаже, народна відьма Ядвіга. І зо мною рушничок з мережкою, да? На полотні, не просто так, ніякий не ситець, не друге. Це рушник діда Нестора. Я сьогодні була на дачі, достала з сундука, навіть не прала його, не стирала, не гладила. Отак постелила, і тут енергетика. Які гарні слова. І на тому рушничкові оживе все знайоме до болю. І кохання, да? І багато-багато гарних українських слів. Такі ми щирі українці. Я вам зараз, мої гарні діви і моя подруга, теж діва, скажу, як же будь з коханням 2024 рік. Як же будь з коханням, дід Нестор, скажи, підскажи, твої внученьки Ядвіги підскажи. Дід Нестор, скажи, підскажи, твої внучки Ядвіженьки підскажи. З вами щира українська відьма Ядвіга. Як же будь з коханням, діви, вам прийдеться ще трошечки поборотися за своє кохання. Хто одинокий, ще трошки будете одинокі. Дивіться, скільки порогів. Вам треба оці всі ступені, всі каміння, всі преграды пройти. Дивимося далі. Але все закінчується парою. У когось даже весіллям, у когось даже вінчанням. Всі преграды пройдете і вийдете з коханим на пару. Вийдете, буде тут не просто пара, тут заміжжя, тут вінчання, тут церква. Вам це не обійти, не об'їхати. Діви, не все у вас так дуже запущено, повірте мені, я ж то багато за 30 років бачила. Да, трошки калабрудите воду, каламутите, думаєте, що вже у вас все потеряно, що ви нічого вже ніколи, хто одинокий, да, або біднесенькі вдови, хто або вдівці осталися. Ні, дорогі. Ви знаєте, коли сильно людина жажде, коли голодає, да, от тоді наїдається і напивається, да, напивається спраги, коли після спраги напивається водички, і та водичка дуже потребує організм. І так само, да, їжа, коли голодаєш, наїдаєшся і тоді потребує це в пользу. От ви, скільки ви бачите, ви ж не падаєте в болото, це болото, а ви дивіться, равновесие держите, значить що, не все так погано. Я вам дивлюся те, що кажу. І за такої ситуації, з того, що погано, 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 що немає пари, ось ви виходите переможцем. Ось ви на коні, не під конем, а на коні з кубком перемоги.
Тут вінок переможця, і ви сміло, впевнено йдете вперед. У вас буде пара цей год. Тут не то, що це, ну, це свадьба, це весілля, це заручини, це об'єднання сім'ї, хто там пауза була або розлучення. Ні, тут ніякого розлучення нема. Тут кохання. Кохання і пара. І не просто пара, тут же ж, ну, ви бачите, ви замужество. Мертве діло оживе, кладбище випало. Мертве діло оживає. Ось. Не треба думати, що все застой у вас. Я зараз по дідовим картам ще дивлюсь. Дід Нестор, скажи, підскажи. Моїм підписникам, дівам, ластівочкам, соколикам підскажи. Ну да, правильно, звісно, треба полікувати душу. Це врач, ну, переводю так. Ескулап — це треба ремонтувати душу, треба ремонтувати себе. Не треба думати і страдати, що нема, одинокий, я одинокий, я одинока. Ні, це не так. Одремонтуйте душу. Ми побачимо, що буде. І ось вам, знаєте, прямо на ладонь іде те, що ви задумали. Не треба думати, що ви, це карти зоряного неба, це дідові карти, вони до такої степені кажуть завжди, от одну карту витягну, якщо спрашую, допустим, питання, да чи ні, витягую карту і точно вже знаю, або да, або ні. Тут вам сім'я, тут вам пара, тут вам коханий. Так, ще одну карту витягую, бо время, час, час, час. Ой, мої кохані, найкращі мої підписники. З вами відьма, Ядюся, Ягуся. Все гармонія буде. Буде така пара, яка буде нагорода вам за все життя. А хто у парі, то тут ваше життя буде, знаєте, ще покращуватися, буде гармонічно. Будете йти в унісон, рука об руку і нога в ногу. Отак, і серце в серце. Я вас обіймаю серцем.